У вісімдесятих роках Кемерон був початківцем кінорежисером, який намагався знайти своє місце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він поставив фільм «Піраньї два. Нерест», але цей досвід став для нього справжнім кошмаром. Постійні конфлікти з продюсерами призвели до його звільнення вже через два тижні. Фільм став не лише критичним провалом, а й касовою катастрофою. Кемерон відрікся від нього, навіть намагаючись змусити прибрати своє ім'я з титрів, вважаючи «Термінатора» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого своїм режисерським дебютом. Тоді він знаходився в Римі під час початкового прокату «Піраньї два» і почувався не найкраще, так як захворів. І тієї ночі, маючи високу температуру, йому приснився кошмар, у якому з вогню виринав хромований скелет. Він одразу ж зробив ескіз зображення напівзруйнованого металевого скелета, який повз з ножем. Ось так народилася сага про Термінатора.